Вітаю вас, малята! До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Іринка і розповіла мені, що вони з батьками на вихідних були в зоопарку. І хоче розказати, кого вона там бачила. В зоопарк ходила з татом, звірів бачила багато, і ведмедя, і слона, бегемота пузана, гомінливих мавп на гілках і руду пухнасту білку, крокодила у ставку і змію за склом в кутку, чорну бачила пантеру і царя всіх звірів лева. Він на сонечку лежить, мруже очі, наче спить. Ще верблюда і орла. Зебру бачила смугасту, вовка, рись і жирафу довгошийку. Роздивилась геть усіх, і великих, і малих. Довго ми гуляли з татом, дуже звірів там багато. Іринка пропонує нам зробити одну з тваринок зоопарку. Це буде ведмедик. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та кружечки різного розміру. Беремо найбільший кружечок, змащуємо його клеєм. Та приклеюємо на папір. Беремо менший кружечок, змащуємо його клеєм і приклеюємо його зверху. Це буде голова нашого ведмедика. Беремо найменші кружечки, це будуть вуха та лапи нашого ведмедя. І приклеюємо. Далі зробимо нашому звірятку вуха та мордочку. Візьмемо фломастер чорного кольору та намалюємо носик та очі.
Ось такий ведмедик у мене вийшов. Дітки, а зараз скажіть мені, де Іринка була на вихідних? Правильно, в зоопарку. А кого вона там бачила? Так, багато звірів. Молодці, малята, гарно попрацювали. Чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей!